Коли Євген розповідав про свою дружину, то я не дуже вірила, що жінка може бути така меркантильна. Але мені довелося на власній шкурі відчути це все. Та вона справді не має нічого святого, бо полізла вже в мою кишеню. Я Євгена зустріла на заробітках. Просто чудовий чоловік, який не міг ніяк настачити грошей, аби його жінка була нарешті задоволена. Тільки переступлю поріг, як вона одразу питає, скільки грошей я заробив. Потім на наступний день вже вона буде їхати на базар, бо у когось краща сукня була в церкві, ніж у неї. Доньку привчила до того, що тільки про одяг і думає. Вчитися не хоче, думає, що чоловік її буде так само, як я на заробітках жити. Я не могла зрозуміти, як він з такою жінкою живе і ще й двоє дітей має. Та я б заради такого чоловіка була на все ладна, я б пилинки здувала, я б сама заробляла, лиш би він був зі мною. І ось так ми й почали зустрічатися. Я зрозуміла, що він мій коханий, а він мені казав, що я та жінка, яку він все життя шукав. Я сказав Марії, що між нами все, я буду тільки на дітей давати гроші, а вона хай йде на роботу. Досить з мене. Я була на сьомому небі від щастя. Нарешті ми будемо разом завжди. Ми працювали й далі з Євгеном за кордоном, будували свою хату біля обласного центру. Я мріяла про дітей, бо мені вже було тридцять п'ять років. Я хотіла, аби у нас була звичайна любляча родина, і Євген мене у цьому підтримував. Так ми разом прожили п'ять років. Наша хата росла, мов на дріжджах, і я вже планувала, аби ми вернулися додому, щоб в ній жити. Все було зроблено на вищому рівні. Ми замовили найкращих майстрів, найкращі меблі, найкращу сантехніку. Але Євгена раптово не стало. Я була в такому шоці, що не могла повірити, що я більше ніколи його не побачу. П'ять найщасливіших років мого життя залишаться просто у спогадах. Я навіть не мала права прийти на його похорон, адже батьки його мені так і сказали. У нашого сина є дружина, і вона його проведе в останню путь. А ти хто? Ти хочеш його ім'я ославити, щоб люди мали над чим реготати, коли наше серце ніколи не загоїться? Я поїхала геть. Вирішила, що прийду потім, адже неважливо, де я сумуватиму за коханим. Прийшла в нашу хату і розуміла, що не можу тут жити сама. Хто тій Марії нашептав за нашу хату, я не знаю, але вона раптом стала на порозі, мовляв, забирайся з хати, бо то Євгена, а значить, моя і дітей. Яка твоя? Я вухам не вірила. Я на неї стільки років працювала на рівні з Євгеном, то наша хата. Ой, розсмішила. Ділянка на Євгена оформлена, право власності теж на ньому, а я його дружина, а ти ніхто.
Що ти говориш? Він не жив з тобою роки, бачити тебе не хотів, казав, що ти корислива особа, і це лиш підтверджує його слова. Ну, корислива чи ні, але половина хати моя, то таки правда. І що ви думаєте? Я мала відкупити у неї свою частку хати. Вона вчепилася в неї так, що я диво дивувалася, як таких людей земля носить. Що я її не совістила, що не переконувала, а вона знала своє – моя хата і все. Та він тебе терпіти не міг, така ти йому стала осоружна. А як же? І діти в мене звідки, як ти гадаєш? А заради дітей я готова на все. І так ця хитра жінка й далі буде жити, а такі чесні люди, як я і Євген, будуть на них працювати. Я ще від горя не відійшла, а вона вже готова кожен шуруп на хаті ділити. Підпишись, підтримай українськомовний контент.